Роздивляючись інстаграм-сторінку бутіка, я не могла не помітити руки прокурорської дружини, а точніше того, що на цих руках. Ось тут дружина прокурора позує в годиннику, схожому на Rolex Datejust, орієнтовною вартістю від восьми тисяч доларів. В інших дописах Наталія світить своїм другим годинником, схожим на Cartier. Цінник на таку модель стартує теж від восьми тисяч доларів. А на цих фото на її руці виблискує ще одна прикраса, схожа на Cartier. А саме на каблучку орієнтовною вартістю в одинадцять тисяч доларів. І якщо мені правильно підказує антикорупційне законодавство, то такі прикраси мали б бути в декларації Пацкана, а їх там немає. Що каже про це сам прокурор?
Наталія бувала в Китаї і працювала з різними місцевими фабриками. Кілька досвідчених байерів допомагають їй викупляти і привозити ці речі до України. Це фабричний Китай, який схожий на відомі бренди. Що ж стосується її прикрас, годинник, каблучка та будь-які її речі, які викладені на сторінці, вони схожі на прикраси відомих брендів та привезені із Китаю через одну з українських служб доставки. Звісно, кілька таких прикрас вона використовує і в повсякденному житті.
То нащо ж було видаляти фото? Бо Rolex і Cartier зникли відразу після того, як ми звернулися із запитом до Пацкана.